Дякую, пані голово. Шановні присутні, шановні громадські активісти. Мабуть, тут є хтось, хто представляє Київську обласну державну адміністрацію. Є такі?
Точно.
А мали б бути? Нема.
Обласну раду.
Є хтось, хто представляє обласну раду?
Да, я радник голови.
Ну, бачите, обласна рада чує нас, а обласна адміністрація, кого вона повинна була
Павулича мали Богдана Івановича. Павулича Богдана Івановича. Немає Павулича Богдана Івановича? Ні.
Нема. Ну, добре. Тепер таке питання. А хтось місто Буча представляє? Є тут депутати, окрім пані Ісламової? Тобто є 4 депутати. Представника мерії нема, представника виконкому нема. Ну, я так розумію, що є представники
Є представники виконкому, так? Підніміть руки представники виконкому. А, депутати.
депутати. Прохання занести це в протокол, тобто це відношення влади, мера, губернатора нового до буремних подій в Бучі. Звичайно, всі ми маємо запитання, для чого було збирати круглий стіл. Відповім по порядку денному, тому що найбільше спекуляцій, найбільше якоїсь такої неправди, політиканства, чорного піару було саме з приводу того, для чого збирати круглий стіл. Ну, перше, ми всі пам'ятаємо, як група активістів на чолі з Віктором Бархоленком і Оленою Жежерою почали рух, почали суди, почали ініціювати, піднімати це питання. От. Свого часу вони звернулися, приїхали до нас в офіс антикорупційного руху, звернулися за допомогою, допомогу ми їм надали, проводили з ними разом акції, разом з ними представляли інтереси громад в Верховному суді. Мета була така – прибрати цей злощасний паркан. Ну, перша причина того, що ми зібралися, що є рішення Верховного суду, паркан стоїть. Питання не вирішене. Є багато в інтернеті криків на тему того, що треба просто зібратися, піти і зламати, підтягнути крани, зламати, але все це за межами законного розв'язання питання, тому це перше питання, яке треба обговорити. Подальша доля цього паркану і землі 14,4 гектара. Ну, принаймні дві думки є. Знести і передати ці сендвіч-панелі воїнам АТО. Ну і Думка, вона має право на життя. Якщо хтось побудував, вклав кошти, вклав труд людей, то може воно в якомусь вигляді може служити інтересам громади. Ну, наприклад, зняти цей паркан, частково демонтувати до висоти, наприклад, 3 метри і всередині побудувати дитячий садок, лікувальний заклад, профілактичний заклад. Тобто це відкрите питання до представників громад. Представники громад повинні остаточно вирішити це питання, розв'язати, що доцільніше, просто демонтувати чи якось з користю для територіальної громади використати. Це перше. Друге, якщо ви пам'ятаєте, рішення суду було відносно 890 гектарів землі. Багато людей купили землю на вільному ринку, є абсолютно законними набувачами цієї землі і щось побудували. Сьогодні в них багато питань може бути, до них багато питань може бути. Треба взагалі хоча б окреслити, яким чином далі цим людям діяти, чи законні, чи незаконні їх документи на землю, чи законні, чи незаконні їх споруди, які вони колись побудували згідно чинного законодавства, ввели в експлуатацію. Цим людям необхідно надати правову допомогу, консультативну допомогу. І взагалі вони мають почути від влади, яка тут, на жаль, окрім обласної ради, не присутня, яка подальша їхня доля, бо вони ж не калітники, і в них нема Межигір'я, це окремі маленькі власники, там, приватних будиночків. Питання заслуговує того, щоб про нього говорити. Третє питання, яке ми пропонуємо до розгляду, це вже новітня історія, нова Бучанська рада, нового скликання, обрана за новим законом. Якщо я не помиляюся, 19 грудня на сесії виділила 6 земельних ділянок, на мою думку, на підставних осіб, 5 з яких взагалі не мають жодного відношення до міста Буча. Парні ділянки, тобто по 10-10 соток, 20 соток, так, з прицілом на багатоповерхову забудову. Не пояснюючи, написали вони ці заяви на землю за 2 доби до голосування, і дивним чином депутати, які вважають себе дуже опозиційними, і депутати від влади, злилися в екстазі, проголосували багато хто за це незрозуміле рішення земельне. Тобто ми, маючи з 2002 року старе Межигір'я Бучанське, вже нове потихеньку починаємо створювати, ну, принаймні депутати нової ради. Треба, щоб влада була підзвітна громада, підзвітна суспільству і прозоро діяла. Саме для цього ми запросили сюди представників губернатора, обласної ради, міської ради, міського голови.
І запросили громадськість, щоб ці питання чітко вголос поставити, зрозуміти, чому знову продовжуються, на мою думку, на мою трактовку, зловживання, незрозумілі рішення, і прийняти звернення до партій, які делегували депутатів до Бучанської міської ради, про те, що вони ж згідно нового закону мають імперативний мандат, інші важелі впливу, щоб вони відповідали за дії своїх депутатів. Якщо є якісь інші пропозиції порядку денного, будь ласка, ми ж не маємо амбіції заявляти, що ми великі експерти і виключно ми знаємо, що і як робити на місцевому рівні. Ми скоріше модератори, ми піднімаємо питання, тому що замовчування або якесь упереджене, однобічне висвітлювання в карманних ЗМІ, ну, воно не в інтересах суспільства. Дякую за увагу, колеги.